Молодь – це оновлена Україна. Молодь – це важіль змін. Молодь – це прогресивний погляд на наше теперішнє і майбутнє. У Чернівцях оголосили конкурс проєктів «Фонд молодіжного розвитку». Деталі про умови та хто може взяти у ньому участь, вже готова розповісти моя колега.
Активні, ініціативні, наполегливі та цілеспрямовані. Сучасна молодь – це справжній каталізатор осучаснення України. Саме на представниках цієї категорії суспільства лежить розбудова нашої країни та її благополуччя. Для того, аби заохотити молодь до енергійної діяльності, у Чернівцях оголосили конкурс проєктів. Взяти участь у ньому можуть молодіжні громадські організації, які зареєстровані у громаді не менше ніж 6 місяців.
У нас є затверджені напрямки. Перше – це розвиток громадської освіти, неформальної освіти, розвиток волонтерства, інтеграція внутрішньопереміщених осіб, підтримка талановитої молоді, підтримка інклюзії, ментально-психологічне здоров'я. Тому ці напрямки є пріоритетними. Ще є декілька, і молодь, яка буде брати участь, вони зможуть долучитися, написати проєкти, подати заявку, заповнити форму і реалізувати до кінця року.
Одним з ініціаторів створення фонду молодіжного розвитку став голова громадської організації «Центр молоді Чернівців» Олександр Гуляєв. Наразі він захищає нашу державу в лавах Збройних сил України.
Запропонували місцевому самоврядуванню запровадити конкурс, на якому б частина ресурсів на розвиток молодіжної політики розподілялась у відкритому порядку на конкурсній основі із залученням процедури пітчингу та експертної оцінки. Ми вірили, що це виведе співпрацю публічного та громадського сектору в молодіжній політиці на інший рівень, а саме у формат результативного партнерства.
Подати заявку на участь можна буде до 30 серпня. Далі працюватиме конкурсна комісія, а переможців оголосять у жовтні.
Я хотіла би запросити громадські організації молодіжні, щоб прийшли до нас і подалися. Ми будемо допомагати їм реалізувати цей проєкт, тому що ми розуміємо, що робота, співпраця з казначейством, з нашими структурними підрозділами – це не так просто для молодіжних громадських організацій, але це дуже гарний досвід в подальшому в написанні гарних заявок, отримання грантів, і ми будемо допомагати зі своєї сторони.
На реалізацію проєктів з міського бюджету виділили 150 тисяч гривень. Максимальна сума, яку може отримати одна молодіжна громадська організація – 50 тисяч гривень.
Тут мета не в коштах фінансових, а саме підтримати ідеї молоді, адже ми розуміємо, наскільки важлива наша молодь, це наше майбутнє, і Всі ініціативи йдуть на розвиток нашого міста.
Представники молоді з ентузіазмом сприйняли нові можливості, які з'явилися завдяки конкурсу проєктів, адже підтримка таких ініціатив – важлива складова нашого поступального розвитку.
Я був членом багатьох організацій як в Харкові, так і в Чернівцях. І інколи не вистачає грошей на оренду зали, на рекламу. Але ідеї неймовірно класні. Але, звісно, деякі мої друзі, вони отримують гранти від ЮНІСЕФ, також інші гранти. Але б дуже б хотілося, якби цього всього було більше, адже на голому ентузіазмі дуже важко щось робити довгий час.
Допомагати молодіжним заходам – це, я вважаю, що це гарантовано, оскільки молодіжні центри можуть дати якусь свіжу кров, свіже таке повітря для розвитку нашого міста. Та що нашого міста, для всієї от України, щоб можна показати, що молоді люди можуть активно співпрацьовувати, працювати в різних сферах, може змінювати кардинально систему. І молодість – граніт теперішнього суспільства.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.